Розпочинаємо із новин про міста, де вночі лунали вибухи. Росіяни вдарили ракетами по житлових кварталах Дніпра. У місті троє загиблих, серед яких дитина. Ще п'ятеро поранених, у тому числі й дванадцятирічна дівчинка. Рятувальники дістали її з розбитого дому, де вона просто спала, коли туди прилетіла російська ракета. Наразі рятувальники розбирають завали та шукають людей. Повністю зруйновані кілька приватних осель, ще десятки пошкоджені. Понівечений ринок, автобуси, автівки та лінії електропередач. Ворог завдав ракетного удару і по Кривому Рогу. Ракета влучила у підприємство з переробки зернових і спричинила значні руйнування. Наслідки удару наразі ліквідовують, минулося без жертв та постраждалих. А от на цьому фото рештки ще однієї російської ракети вже у Миколаєві. Відомо, що через обстріл цієї ночі у місті постраждали музей та навчальний заклад. Попередньо постраждалих немає. На Донбасі тривають інтенсивні бої. Противник здійснює обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. Наші захисники відбили атаки у низці населених пунктів, зокрема у районах Зайцевого, Майорська, Залізного та Бахмутського.
Війська Збройних сил України звільнили черговий населений пункт Донецька.
Водночас росіяни, яких тільки-но мобілізували на війну, одразу ж відправляють на фронт на Донбас та до Херсону. Так, до Херсонської області окупанти відправили дві тисячі мобілізованих у Криму. Військові комісари на території півострову отримали розпорядження першочергово призивати до лав російських військ кримських татар і направляти їх у бойові частини, що виконують завдання в районах найбільш інтенсивних бойових дій. Окрім того, свої втрати росіяни поповнюють за рахунок ув'язнених. Так, до навчального центру в Ростовській області прибуло близько чотирьохсот таких. За даними Генштабу, їх підготовка триватиме до тридцятого вересня. А от ситуація на кордоні з Білоруссю наразі залишається без змін, інформують у Генштабі. Однак, як повідомив журналіст, політичний експерт, доброволець З С У Кирило Сазонов, Білорусь готується прийняти велику кількість російського особового складу і техніки, щоб вдарити по двох напрямках логістики в Україні – Волині та Києву. Саме з цією метою в Білорусі почали реконструкцію залізничної інфраструктури та аеропортів.
Очевидно, что они до зимы закончат модернизировать железнодорожную инфраструктуру и аэропорты. И зимой, когда болота встанут колом и станут проходимыми для техники, следует ждать гостей. Справедливости ради скажем, Генеральный штаб Украины прекрасно это понимает и гостей ждут.